Що за пан там, хто побачить, хто махає із синей, то святий Микола скаче, покровитель всіх дітей.
От вина, вина, вина плаче, ліса крісла сніжком, що там сані, коні скач, хтось на сані і сніжком.
Миколаю, Миколаю, ми давно тебе чекаємо. Діти, давайте разом покличемо. Миколаю, Миколаю, ми давно тебе чекаємо.
Добрий день, любі діти! Добрий день всі, що є у цьому чудовому залі, хто прийшов до нас на це чудове свято. Ось нарешті я прийшов. Ледь доріженьку знайшов, минув багато перешкод та дістався без пригод. Я прийшов до вас на свято, різочки свої сховав, а даруночки чудові у мішечок всі поклав. Та даруночки я вам просто так не віддам. Даруночки всі за справи хороші даються. Тож хочу я знати, діти, хто з вас був добрим, щирим, привітним, хто батькам допомагав, менших себе не чіпав, хто стареньких поважав, хто вчителям допомагав. І ще знаю, діти, серед вас є дуже багато талановитих дітей. Тож давайте ми зараз їх послухаємо, а я подивлюся, як мене ви чекали, що мені приготували.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як настане ніч, він потаємно приходить. Ще ніхто його не бачив, та у ліжечко дитяче він кладе під подушку подарунки і Мишки.
Миколаю, Миколаю, ти молися за нас, тебе будемо вихваляти.
Що за пан там? Хто побачить, хто махає і сини, то святий Микола скаче, покровитель всіх дітей.
Хото вийде, вийде, плаче, ліса вийде сніжком, що там сані коні скач, хто на сані із мішком.
Зараз ми послухаємо та й подивимось, які в нас талановиті діти. Дуже дякую вам, діти, за таке Чудове вітання за вірші, за пісні, за танці. Чекайте мене наступного року. Татка, маму поважайте, менших себе не чіпайте, вчителям у поміч будьте, та про мене не забудьте. Миру, щастя, мудрості та Божого вам благословіння.
Ялиночка красуня в казковому для діточок засвічує ліхтарика вогні. Ліхтарики, ліхтарики горять, мов зірочки. Чарівним цим ліхтарики радіють малюки.
Білий сніг пухнастий, падає, кружляє, на землю тихо стече лягає.
І на ранок поле білим-білим стало, ніби пеленою все його заслало.
Зігріємо миром, з любов'ю і подаруємо вам здоров'я. Вітаємо з Різдвом, з Новим роком, вітаємо, бажаємо вам щастя, здоров'я бажаємо. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Зимоньку, голубоньку, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку.
Хай Новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату утіхи радості багато. Розбудить приспані радіє, зерном щастя вас засіє. Дні такі короткі, світить сонце мало, ось прийшла мороз і зима настала.
Підійдемо до ялиночки, зупинимось на мить, розглянемо ліхтарики, і пісня хай звенить. І щоб ялиночці було радісно та добре було враз, ми новорічну пісеньку їй заспіваємо враз.
Ваші оплески!
Святий Миколай, а у нас іще дітки є, які підготували для тебе віршики. Да, давайте, давайте пропустимо наших артистів. Так, ходімо. Давай мені ручку. Давай, давай разом. Давайте стаємо ось так. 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 Даю мікрофон.
Поділіть, поболіть, носить сон лукаї, а гаю, яка те загілюха мете.
Вийди, край, принеси слухняний і старанний.
Дорогі діти і батьки, всі вчителі, колеги, до нас завітали ще гості, і я хочу надати їм слово. Гості з Києво-Могилянської академії, і хочу надати слово.
Дорогі діти, дорогі батьки, дорогі гості, дорогі е, вчителі, е, сьогодні на Подолі повз Києво-Могилянську академію проїжджав Святий Миколай. І ми його питаємо, куди ти їдеш, Святий Миколай? А він каже, що я їду до діток у школу номер двадцять шість. Вони підготували таке чудове свято, і ми вирішили, що ми теж хочемо приїхати і подивитися, яке ж прекрасне свято тут покажуть дітки. Ну і, звичайно, хочемо привітати усіх і побажати, ну, напевно, звичайно, і дітки нам співали, що е, миру, добра і радості, і особливо миру, дійсно, на сьогодні. І віримо в чудеса. Я думаю, що це, напевно, такий дуже важливий момент в нашому житті, ну, і особливо в цей день. Ну і ще студенти теж хочуть сказати кілька слів привітання.
Ми просто від щирого серця вас вітаємо, дорогі дітки. Дякуємо за таке чудове свято. Ви великі молодці, щоб кожен отримав подаруночок. Всього вам найкращого.
А тепер, будь ласка, будьте на своїх місцях. Хто у мене є помічники, от студентів залучаємо. Е, зараз вам солодкі подаруночки, а потім Миколай своїми помічниками завітає до, до кожного класу з невеличкими солодкими подарунками. Добре, діти? Так що після актової зали, будь ласка, після свята не розходьтесь, будьте в класах і чекайте на Святого Миколая з помічниками.
Але зараз не їжте Дід Мороза, тому що ви спочатку повинні пообідати. Зрозуміли?
Шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, морозець, морозець, плещемо на щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Ось так от.
Поаплодували! Тепер, принаймні, на вулиці ви не замерзнете, тому що грітися вже вмієте, так? Ну тож добре, нам не страшний мороз, ми навпаки його будемо чекати, тому що наступне свято на наступному тижні – це свято Нового року. І вже ми всі будемо з вами чекати на прихід Дідуся Мороза і Снігуроньки. А сьогодні ми кажемо вам до побачення! Готуйте ваші номери, готуйтеся до свята! Свята тільки починаються! До побачення! До зустрічі!